Так, по гольфу попередньо е, по діагностиці накидав приблизно, щоб е, клієнт орієнтувався по цінам. Е, Припустимо, от беремо по ходовій. От, е, втулки стабілізатора окремо не підтягує, продаються у зборі з цим стабілізатором. Так, дивимося. Стабілізатор у зборі по заміннику е, тисяча триста тридцять сім гривень. Це моя ціна. Додаємо двадцять п'ять відсотків П Д В і отримуємо кінцеву ціну. Е, Є й дороже, є, блядь, і за дві з копійками, тобто різні ціни. Так, по рычагам переднім, нижнім, якщо рахувати окремо з шаровою опорою, там, е, точніше, шарова опора окремо. Якщо рахувати перепресовку і заміну сайлентблоків, заміну цих шестигранників е, з корпусом цих сайлентблоків, простіше купити рычаги в зборі і докупити шарові опори. Ціна рычагів передніх е, моя буде дві з половиною за штучку, тобто нормально. Е, Плюс подушка, вона тут двохсоставна, м, нижній підрамник суцільно вилитий з алюмінія чи дюраль алюмінія, неважливо. Ну і відповідно болти. Болти окремо я ще накидав. Тут е, попередньо вийшло вісімнадцять тисяч чотириста десять гривень. Це без зарахування болтів, це стойки відписані були, амортизатори, стойки стабілізатора, е, отбойники з підшипниками е, опорними е, і все тому подібне. Це щоб обслужити повністю ходовку, ну, необхідно ось така сума. Це не враховуючи, це просто ходова, це амортизатори, стойки стабілізатора, плюс шрус е, в зборі, не враховуючи подушку, задню подушку мотора. Ось такі питання. І не враховуючи ступічних підшипників. По ступічним підшипникам питання немає в автомобілі цьому, ну, поки на даний момент. Е, Ось якось так. Це без роботи. Це ціна по запчастинам, мінімально е, дешеві запчастини, які зараз на даний момент можна на гольф поставити. Ну, і дешеві, і такі, щоб ходили якийсь період. Не просто поставити, виїхати і кончилося. Ось ціна за ходову при попередній діагностиці гольф п'ять.